Чергова зустріч представників Росії та Сполучених Штатів Америки відбудеться сьогодні у Стамбулі. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Зустріч буде присвячена усуненню перешкод роботи дипломатичних представництв США та Росії. Нагадаю, раніше засоби масової інформації писали про те, що зустріч нібито має відбутися 25 лютого у Саудівській Аравії.
І з нами на зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Пане Богдане, я пропоную почати з тлумачення та чергової зустрічі представників Росії та Сполучених Штатів Америки, поки, знаєте, соцмережами не почало ширитись те, що шириться, як завжди.
Ну, це, в принципі, анонсована була зустріч після зустрічі в Ріаді, тобто те, що публічно намагається комунікувати, це відновлення безпосередньо дипломатичних зв'язків, так, посольства, збільшення кількості дипломатів і не лише, я так думаю. Але натомість я переконаний, що там також на зустрічі в Стамбулі буде йтися і те, що обговорюється не публічно. Тобто, да, контекст російської війни, те, що які модальності можуть працювати, ну, власне, те, що стосується безпосередньо Росії, яким чином вона хоче свої хотілки артикулювати до команди Трампа. Ну і, власне, нам також важливо розуміти і знати, що саме і як саме комунікується, тому що, відповідно до цього, ми маємо вибудовувати свою дипломатичну роботу і політичну роботу.
Пане Богдане, державний секретар США Марко Рубіо заявив про те, що американській стороні потрібно з'ясувати, чи Росія має намір припинити війну. Як це зробити? Ми ж розуміємо, що російські дипломати, ця країна, вони настільки забрехалися і вони роблять це на регулярній основі. Від того, що вони скажуть, та, ми хочемо спинити війну, вона не зупиниться. І Росія не визнає своєї провини в тому, хто був на початку цієї війни винним. Як бути в цій ситуації і які докази мають бути прийняті американською стороною? І що буде неприйнятне?
Ну, я думаю, подекуди американська сторона сама себе хоче переконати в тому, що, мовляв, там росіяни готові завершити війну, припинити війну, і таким чином і внутрішня комунікація відбувається. Але натомість я також далекий від думки, що пан Рубіо не розуміє, з ким він має справу. Тобто, да, дійсно, що Кремль однозначно буде грати свою подвійну гру, це факт. І, до речі, спостерігалися певні такі Спроби відновити комунікацію, коли і перезавантаження навіть деякі, коли Трамп вперше став президентом. Тобто, да, дійсно контекст був інший, не було повномасштабного вторгнення, але я думаю, як з сторони американської, так і з боку Кремля, однозначно рівень недовіри максимальний, і таким чином вибудовуються свої дії. А те, що може сигналізувати про бажання там чи небажання, тут важливо переконуватися, якими засобами можна все ж таки дійсно припинити бойові дії, як це реалізувати практично, як включити в цей процес Європу, зокрема з Україною, щоб ми, да, повноправно також в цих всіх модальностях не лише слово своє мали, але й впливали на ці процеси, тому що ці часті зустрічі, які зараз трапляються, це виклик, з яким нам потрібно працювати між росіянами і американцями.
Пане Богдане, поясніть, будь ласка, ну, на загал такий момент. Там була зустріч номер раз. Потім після цієї зустрічі прозвучала низка заяв, в тому числі дуже резонансних, з обох боків. А тепер зустріч номер два. Точки відліку на зустрічі номер один і на зустрічі номер два. Чи вони однакові? І якщо ні, як вони змінились?
Я думаю, це така підготовка. Тобто, да, це те, що називається ще, можливо, не вже там форматом переговорів, а безпосередньо підготовка до зустрічі, можливо, як Трамп зазначав, між Трампом і Путіним. І для того, щоб ця зустріч реалізувалась, потрібно розуміти, а з чим саме виходити на цю зустріч, з якими питаннями, де є, в принципі, якась можливість балансувати, знову ж таки, з врахуванням наших інтересів, а де настільки розрізнені позиції, що, ну, можливо, зараз їх винести за дужки, принаймні на певний період часу. Тому я думаю, що насамперед відбуваються там такі публічні треки, ну і, власне, непублічні треки комунікації.
Пане Богдане, Росія певний період не була допущена до міжнародного дипломатичного життя через її поведінку, через її агресію, через війну, яку вона розв'язала в Україні. Зараз російська сторона активно бере участь у перемовинах і долучена до світового дипломатичного життя. Це можна вважати успіхом і перемогою для російської сторони?
Я думаю, це реалії, <clears throat> на жаль, які ілюструють прагматичність, жорсткість і реалізм міжнародної політики. Це перше, так. Мало хто міг спрогнозувати, що безпосередньо така зміна влади у Сполучених Штатах Америки так швидко пришвидшить там якісь процеси або навіть, да, буде намагатися їх перезапустити. Тому тут ми зараз в дійсно певній відправній точці, але потрібно також розуміти, Що певні елементи таких загравань, я б сказав, з боку як Сполучених Штатів Америки, так і росіян, вони вже прослідковувалися неодноразово в певних циклах політичних. Але екзистенційно нічого не змінювалось, тому що росіяни завжди вважали, що вони воюють з НАТО і Сполученими Штатами Америки у гібридній своїй війні. Ну а власне США навіть при різних президентах завжди буде розцінювати Росію як загрозу. Це факт.
Пане Богдане, ну ми б засвітили б цю інформацію про кандидата в президенти Келіна Джорджеску. Нагадаю, це Румунія, країна, м'яко кажучи, нам достатньо близька. Те, що там відбувається, як це читати чи чекати реакцію на це затримання, наприклад, від Сполучених Штатів?
Я думаю, звісно. Те, що було виголошено паном Венсом на Мюнхенській конференції щодо Джорджеску, це багатьох шокувало європейських лідерів, мовляв, настільки прискіпливо і публічно зараз розцінюються процеси електоральні в Румунії адміністрацією Трампа, що це означає, є, знову ж таки, підвищений інтерес до того, щоб в європейських країнах, зокрема, більше було лідерів або політиків, або політичних сил, які представляють праві, праворадикальні популістські настрої. Це ідеологічна надбудова, до речі, яка, на мою думку, також є небезпечна для Європейського Союзу як проекту, тому що ці ідеології, ці політичні сили, вони завжди виступають проти, вони завжди орієнтують населення на певне роз'єднання, на певну поляризацію і таким чином домагаються того, щоб процеси, які би фокусувалися на якусь взаємодопомогу, там, солідарність, баланс у вирішенні навіть складних питань, там, міграційних, економічних, фінансових, вони, <clears throat> такі політичні сили грають навпаки. І ми зараз бачимо навіть по виборах там в Німеччині понад 20% це якраз також ця надбудова правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини», яка збільшила свою присутність у Бундестазі, і це також є небезпечним трендом.
Пане Богдане, ми дякуємо за те, що долучаєтесь і пояснюєте такі важливі міжнародні речі.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.